Ось у нас Ratatype. Нажимаємо, якщо у вас українську, зразу починайте, внизу є, якщо не українська, у вас англійський. Шукайте українську обов'язково, тому що у вас буде не 100 символів, а тільки 20. Буде показувати, і ви скажете, що ви погано друкуєте. Це дуже важливо, бо сайт трохи глючний. Через цей інтерфейс це вже перевірено. Нажимаєте "Пройти тест". І ось тут вибираєте українська розкладка або англійська. Це буде англійський текст, тут українська розкладка. Іменно на ній, не для початківців, а іменно для цієї. Ми проходимо тест в рамках цієї. Можете міняти текст при бажанні, можете його перечитати при потребі, то що тут на початку, і просто починаєте, міняєте мову на українські букви. І обов'язково починаєте зразу друкувати без, якщо вже горить, мігає оця штучка, ви нажимаєте Shift, я нажимаю і T, і починаю друкувати. Вот. І так далі. І воно так далі ви друкуєте, поки не пройде оцей час. В кінці вам буде показаний фіолетовий і жовтий такий квадратик, і там будуть два числа. І цих два числа записуєте кожного разу, і найкраще подаєте мені. Краще здавати кількість символів там, де більше, і в той момент, скільки було символів, точність теж її подаєте. Це важливо для розуміння навіть точності, наскільки ви попадаєте по клавіатурі. Вот.